Всім привіт! Маємо такого дракона. Автомобіль Volkswagen Passat B п'ять, один дев'ять дизель, здається, дві тисячі першого року випуску. Проблема заключається в тому, що автомобіль на швидкості втрачає потужність. При діагностиці показує помилку P п'ятнадцять п'ятдесят шість по недодуву турбіни. Стан автомобіля вже кручено, перекручено все, що можна. Так, що по даній помилці може бути? Перша може бути причина — несправність вакуумного актуатора на турбіні. Знаходиться ось, керується вакуумом. Далі несправність клапана Ен сімдесят п'ять. Знаходиться трошки в такому недов-, доволі незручному місці. Може бути несправність вакуумних магістралей, несправність тандемного насоса, е, несправність датчика надува турбіни, це я вже відкручував, та також негерметична система впуску, тобто, можливо, пробиті патрубки на інтеркулер, сам інтеркулер. Тобто зараз будемо розбиратися в причині даної поломки. Так, підключено у нас вакуумометр до шланга керування актуатором турбіни. Зараз заведемо автомобіль.
Вакуум накачується, клапан ен сімдесят п'ять спрацьовує нормально. Перевіримо зараз актуатор на турбіні на герметичність. Відблискує. Актуатор герметичний. Більше всього тоді, що або десь, можливо, або негерметичний впуск, або, можливо, датчик, е, датчик надуву на впускному колекторі. Імпровізований димогенератор своїми руками, м'яка каністра. Відкручуємо датчик надува, вставляємо перехідник, відкриваємо кран на каністрі. Я вже попередньо перевіряв. За винахід можете лайкнути. Так, наш дракон. Причину визначено. Даної помилки у нас пробитий патрубок від інтеркулера до впускного колектора. Клієнт буде замінювати сам, замовить патрубка. Нічна зміна закінчена. Всім дякую за увагу.